Легко кружляє і рветься в політ танець осінніх листочків. Наш хоровод у таночку летить гарним кленовим віночком. Вальсі осінньому листя кружля, ніжно гойдається птахом зліта.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь. І для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на день дошкільника прийшли.
Із Днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість нашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
Вітаю зі святом!
Це святковий осінній час. Прийміть побажання від нас. Хай буде здоровим, міцним, мов граніт. І з ним вам прожити не менше 100 літ.
І хай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, вам здоров'я, радості і сили.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Осінь стукає віконце, ось Кружляє листячко в танку, і шле цілунок ніжне сонце усім, хто робить до садку.
Кружляє.
Наш улюблений садок, ти яскравий теремок, швидше двері відчиняй, добрих друзів зустрічай.
Ми.
Ми вважаємо малюки. Чекаємо залюбки. Тут ждань події багато, для мене садок це свято.
В класі сонечко стає, діткам патінь дає, а хто так дав котосок, тісі нас один садочок.
Як ніжна осінь стукає в віконце, кружляє листя у веселому танку, і шле цілунок ніжне сонце для всіх, хто трудиться в садку.
Садочок – це моє дитинство. Частинка серця і душі, частинка рідної України, частинка рідної землі.
Прийміть від нас вітання щирі. Усі працівники садка. Нехай життя ваше і наше буде в мирі. І кожна стежечка всім буде гладка.
Вона складає тебе душу, як на світі жить вчите. Ніщо вас своїм не примусить лишити діло це святе.
І прагнете ви нас навчити, як стомувати висоту, і що в майбутньому робити, щоб вся земля була святу. Бежать роки, зростає ми, щасливі твої, діти квіти, як добре тут, як затишно усім. Ну як тебе, садочок, не любити?
І далі на садок, вам до себе діток, хай зиває, посвітає, ні галадів, хай не знає.
Садочок наш хочет, ходити каждый из нас хочет. Панує чистота,
І доброта.
Доброта. И там главные клумбы там цветут. Маляток тут ждут.
Нехай всі несходи вас обминають, на милих обличчях промінчики сяють.
Дозвольте ще ось всім вам побажати багато хороших і сонячних літ.
Здоров'я і щастя, і безхмарного неба. Усім вашим мріям широкий політ.
Із Днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття.
День вихователя святкує дитсадок. Нехай це свято не таке вже й пишне. Ми ковалі надій, бажань, думок. Свою професію ніколи не залишимо.
Усі, хто долучився до творіння розумної і доброї людини, до справи формування покоління, що має бути гідним України.
Ми всі плекаємо паростки нові, життя ми дітям віддаємо по краплині. Із наших рук невтомних майбуття всміхається ласкаво і дитинно.
Ростуть нові господарі планети, несе їх на могутніх крилах час. А та любов, яку ми віддаємо, колись повернеться і зігріє нас.
Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не забракне світла, яким освітлюємо дітям шлях.
Вихователька завжди з нами грає і співає нам пісні, і навчає. Вона добра і турботлива з нами. Вихователька для нас друга мама.